Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу присвятити увагу статті у британській пресі на ресурсі The BMJ. І ця стаття, вона про реформу законодавства про аборти у Великій Британії. Але чому я обрав сьогодні цю статтю? Тому що у нас взірцем була британська медицина, якщо хтось забувся. І ми були орієнтовані у реформі української системи охорони здоров'я саме на британську медицину. Колись давно я переконував <clears throat> людей, які займалися реформою, що радянський спадок системи Семашко – це не є токсичним спадком. Більше того, нам потрібно об'єктивно подивитись на ситуацію і визнати, що радянська система охорони здоров'я випередила Захід в своїй організації і підходах до лікування людей на 40-50 років. Тому орієнтуватися на будь-яку західну модель – це дуже неправильно, тому що вони відстають. Вони відставали і відстають. І навіть незважаючи на те, що українську систему охорони здоров'я суттєво покалічили і суттєво спотворили, вона все одно продовжує випереджати за організацією західну медицину. І ця стаття, про яку сьогодні я хочу говорити, вона підкреслює мою правоту і повинна нарешті розставити пріоритети в головах людей і розставити, верніше, сформувати об'єктивну реальність. Якщо ми цього не зробимо, то ми завжди будемо, ну, м'яко кажучи, йти не в тому напрямку. Помилятись тут не зовсім точне слово. Тобто ми йдемо в зворотньому напрямку, і незважаючи, що вже стільки було зроблено, щоб ми пішли в зворотньому напрямку, все одно британська модель, все одно Англія відстає від України в питаннях організації надання медичної допомоги. Хоча мова йде нібито тут в цій статті про реформу законодавства про аборти у Великій Британії. Опублікована ця стаття 16 червня 2025 року. Тобто свіжий абсолютно приклад, місяцю навіть йому немає. Він описує події, які там почалися 2020-2022 року. Про що йдеться? Йдеться про те, що аборт досі є кримінальним злочином в Англії та Уельсі, причому доступ до абортів дозволено з певних обставин, зазначених у законі про аборти 1967 року.
Одна з британок, звати її Нікола Пекер, нещодавно була виправдана після суду в Англії за звинуваченням у незаконному аборті. Ця гучна справа виявила недоліки чинної правової бази, підкреслюючи необхідність декриміналізації. Я не підтримую загалом питання декриміналізації в питаннях абортів, ви зрозумієте, чому це не можна ототожнювати з проституцією, ще з якимось речима, що насправді потребують декриміналізації, тому що, ну, якби переслідувати людей за їхню дурноту чи аморальну поведінку, ну, це неправда, неправильно. Але засуджувати публічно моральний осуд, піддавати моральному осуду, це правильно. У нас чомусь моральному осуду це не піддається, але там переслідується кримінально. Я маю зараз на увазі не аборти, а проституцію. А щось подібне можна там провести аналогії із вживанням там легких наркотиків чи вживання алкоголю, що в принципі десь співмірні речі, тотожні. Отже, на що я хочу звернути увагу? На історію. Історію, яку пережила, значить, ця жінка. Спочатку пані Пекер звернулася до лікарні Чарінг Крос, звідки її перенаправили до іншої клініки в Челсі, а потім в Вестмінстер. Незважаючи на те, що обидва відділення невідкладної швидкої допомоги зазначили у неї тахікардію, що в контексті затримки плаценти має вимагати негайних дій для усунення потенційної прихованої кровотечі, персонал був зайнятий мертвонародженим плодом та з'ясовував обставини пологів. Тут в цій ситуації взагалі от в одному абзаці описано весь жах надання медичної допомоги людини, яка нехай і порушила законодавство. Тобто в чому там причина, в чому там проблема? Проблема полягає в тому, що людина самостійно, без будь-якої там фактично доступу до лікарів, за телефонною рекомендацією розмовою прийняла міфепристон і мізопростол. Це препарати, які переривають вагітність, але на 22-му тижні вагітності. Ці препарати використовуються у жінок там на ранніх термінах вагітності 5, 6, 7 тижнів. Можете собі уявити рівень медицини в Великої Британії, де жінкам по телефону, не розбираючись в ситуації, рекомендують такі препарати, вони народжують фактично вже дітей, це народження, тому що за критеріями мертво-живонародженості Плід там, строк гестації 22-24 тижні, це вже за сучасних технологій, це вже життєздатний плід. Тобто вона фактично, ну, займається там, ну, 100% дітовбивством. І у неї залишається, не відходить дитяче місце послід. Внутрішня кровотеча, я думаю, що не тільки внутрішня, саме тому тахікардія у цієї жінки, і її футболять по всіх лікарнях. От лікарня Чарінг Крос, потім кудись її переадресовують в лікарню Челсі, потім Вестмінстер і так далі. І замість того, щоб їй надавати допомогу, починають з'ясовувати якісь обставини, відкривають там кримінальну справу, ну і всяке таке. Тобто, ну, таке враження, що ми читаємо якусь інформацію з якоїсь забитої африканської країни, де куди ще не дійшла цивілізація. От. Трошечки теж я тут опишу ситуацію, яка пов'язана з абортами. Це буде цікаво для глядачів. Отже, Пекер постала перед судом в грудні 2022 року за звинуваченням у перерванні власної вагітності, хоча близько 100 осіб пережили травму кримінального розслідування за останні 5 років. У листопаді 2020 року ця пані Перкер, Нікола Перкер, прийняла препарати для переривання вагітності – міфепристон та мізопростол, призначені їй по телефону під час карантину через COVID-19. Термін вагітності для більшості абортів в Англії становить до 24 тижнів, але це за медичними показами, я більш ніж впевнений. Та 10 тижнів у нас в Україні 12 для самостійного медикаментозного аборту вдома. Пекер теж, до речі, вдома. Ви уявіть собі, вдома все. Пекер народила плід вдома, не знаючи, що термін вагітності перевищив 10 тижнів. А обвід голови для дитини акушера-гінеколога свідчила про те, що термін становив уже 22-24 тижні. Виникає запитання, де взагалі вся система охорони здоров'я? Чому вагітною ніхто не займався, ніхто не консультував? Чому їй по телефону порадили використати препарати, які призначені для переривання вагітності на малих термінах? Де знаходиться ця країна? На якій планеті вона знаходиться, що в них можуть відбуватися ось такі речі? Натомість нам для орієнтиру обрали Велику Британію. Я ще раз підкреслю, що немає різниці, яку би країну обрали з Заходу. Радянська система Семашка випередила систему організації надання медичної допомоги людям на 40-50 років. І це не ми повинні були рівнятися на Британію, а це навпаки, Британія повинна була рівнятися на модель Семашко, яка була нехай і придумана російськими комуністами. Це не має ніякого відношення. На жаль, у нас такі випадки пропускаються, ніхто їх не аналізує, не показує, не читає. Я думаю, навряд чи у нас в Україні навіть зараз можна щось подібне побачити, почути, щоб отак от давали такі консультації і отакі речі відбувалися. У міру загострень дебатів у Великій Британії опоненти висуватимуть два основні заперечення. По-перше, вони стверджуватимуть, що випадки пізніх вагітностей в результаті дозволу на дистанційне консультування та призначення ліків через по телефону, телемедицину. Хоча всі чотири жінки, яких було засуджено, отримували ліки через інтернет. Одна також отримала другий набір від постачання послуг за аборту. Я так розумію, що через інтернет це просто самолікування. Самі прочитали якусь інформацію, самі зробили і так далі. Тобто настільки недоступна ситуація, настільки вона у них там зарегульована і таке інше, що люди вдаються до самолікування. Тому що будь-яка жінка, яка має доступ до лікаря безоплатний, вона завжди з'ясує вагітність на ранньому терміні вагітності. Головне мати доступ до лікаря. Це свідчить напряму про те, що жінки в Британії не мають вільного доступу до лікарів, до акушер-гінекологів. Саме тому вони вдаються до лікування по інтернету. Головна з переваг, і тут же вони дають виправдовування телемедицині. Одна з головних переваг телемедицини полягає в тому, що телемедицина дозволяє найбільш вразливим особам отримати доступ до регульованої медичної допомоги. Тобто їх можна ідентифікувати та захистити. У Великій Британії значно зменшилось впровадження оцих всіх незаконних абортів після запровадження телемедицини. Тобто висновки вони не роблять, ніяких. Ну, але, в принципі, якщо немає ніякого жодного доступу до медицини, до лікаря, то тоді хоча б телефонним дзвінком і так званою телемедициною. Але результати ми бачимо які. Тобто Британія ще відстає від України, незважаючи на те, що українську медицину гроблять, вбивають уже там останні 20 років дуже, дуже активно. Але продовжує бути для нас Британія орієнтиром в реформі і взірцем там в наданні медичної допомоги. Це ж мова йде про акушерство, мова йде про мати і дитину. Це важливо не забувати. На завершення просто хочу сказати декілька речей по питаннях аборту.
Це абсолютно невідрефлексована і ганебна тема у нас в Україні. У нас успадковано те, що насправді ми повинні визнати, що у нас аборт до цих пір у людей вважається засобом або методом контрацепції. Аборт не може вважатися методом контрацепції. Він не є кримінальним злочином, звичайно, в більшості там випадків. Я маю на увазі артифіційні аборти до 12 тижнів. Але він обов'язково повинен трактуватися як дітовбивство і морально засуджуватися. Тому що всі питання регулювання народжуваності, вагітності, вони повинні відбуватися на етапі до вагітності. Оце важливо розуміти. Оце, в принципі, те, що я хотів би на сьогодні сказати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, вашими коментарями і поширеннями. На все добре, до наступних зустрічей.